Усім привіт! У нас сьогодні шашличок захотіли. Така погода якась цілий день. Сонечко вийшло, припікає, а так цілий день холодно, бачите, якось хмарно, так пасмурно. А мене цілий день щось так ламає, як на грип. Все тіло в мене болить. Все в мене щось болить, все ламає, нічого не хочу. Я оце тільки встала. А зараз, щоб ви розуміли, десь скільки, годин п'ять.
Та ні, ще п'яти минут.
То я не спала, я лежала цілий день, я нічого не робила. То мультики дивилась, то фільм якийсь я дивилася. Нічого не робила. Лежала. У мене вже там є полуничка спіє. Вже своя скоро буде полуничка у мене. Так мені оці гвоздики подобаються. Ви тільки подивіться, які вони крупнячі. Такі крупнячі, здорові гвоздички. Коля розморозив. Хочу м'яса. Прям хочу такого. І хочу не сирого, як обично, ото мені таке з кров'ю хочеться. Ау! <laughs> Веня, Веня ж там, а ця страдає. Нельзя ж ніяк ухватить. Не цього. Ліза, нельзя. Нельзя трогать його. Не тронь. Mm. А хочеться м'яса такого аж, аж такого пережареного, пережареного, такого на сухарі, аж такого горілого. Мені щось такого, знаєш, як ото аж такого зажареного, зажареного. Якогось такого хочеться. Щось мене крутить. Крутить. Не зрозуміло. Такі гарні. Ці, там воно позаквітало у мене. Ці всі ніяк не заквітнуть, також гарні. У мене воно, гляньте, що радість моя розквітає. Піон білий. Такий також гарний піончик. Вітер, цілий день вітер і холодно. Черешня воно вже вспіє. Вже, до речі, должна бути ця рання черешня спіть. А що там мішок з мусором воно улетів?
Тут пустий, я забув його забрати. То під мусор.
А, ну його скласти на, щоб не літав. Вже сміття скільки насобиралося, а ця тільки в середу буде. Два рази в місяць їздить. І воно собирається. Хоч би дощ не пішов, щоб воно ото не текло. Збирається. Да. Красунчик. Красунчик. Так тепло возле кострика.
Це ж геть забула привітати всіх, всіх з Днем Матері. З Днем Матері всіх вас, мамочки. Хай дітки ростуть і радують вас. Здоров'ячка вам. Всього самого найкращого. Всіх мамочок зі святом. Всіх, хто носить ім'я мама. Кріпкого, кріпкого здоров'я. І не передає колір шашлику. Замаринувала, він красний-красний такий. Замаринувала по-новому е, паприка. Як би вам так показати, такий краснючий-краснючий. Паприка, кетчуп, дві терті великі цибулини, приправа до шашлику, трохи майонезу, трохи лимонного соку, трохи олійки, цукру. Геть чуть-чуть, ну, щоб воно типу як схватило, закарамелізувалось. Ну, завжди додаю. Геть так, чуть-чуть. Е, і що? І все, сіль і чорний перець за смаком. Хочу попробувати такий маринад цього разу. Такий миска синього дає і не показує, не по цей, не передасть якого воно кольору. Геть. Так що такий замаринував. О, все, за цілий день сонечко вийшло і знову захмарилося. І стояв на, на цей, на завтра на цілий день дощ. Вже нема, вже перемінна хмарність і буде тільки тринадцять градусів тепла. Сьогодні п'ятнадцять, завтра тринадцять. Холодно. Треба у ліски поприбирати. Не прибирати? Чи то вона вже, вона любить, тільки поприбираєш і зробить свої справи.
Елизавета. Елизавета. Балакать будем.
Поприбирала в тебе, можеш виходити. <laughs> Пече?
Балакать будем. Я, я. Ну, ай, що? Ай.
Жалійся, жалійся.
Що? Ну що? Що?
Каже, погладь.
Що?
Зараз ж не надо, будеш грязний в шерсті.
Та то що... Ні, та її погладити можна, вона ж ну що, в пилявку ходить, ні.
Ну, поки шашлик не смажиться. А та собі.
Гулять. Сьогодні вже не підем, Ліза. Не будеш ти сьогодні вже гулять. Вони так носяться, як вилетять, то хана всім этим цвіткам. Там воно вже піону сломали, і оце не щоб просто побігати, летіть сюди треба. Так білі оці пахнуть. Прям такий аромат стоїть. Такі пахучі, а там воно порозпускається ще такі красиві є півники. Ой, воно клубніка геть красна вже. Чи то листок,
А то може квіти якісь?
чи то листочок. А, то, мабуть, листочок, то я цей. То я так бачу. <laughs> То називається я і мій зір. Це ківі щось примерзло. Отходи воно. Знову гілочка. Це кожен рік. А дійде у таку ліану, випустить, вимерзне. Знову випускає. У людей вже позаплітало все, позатягувало. Це й у мене. Я вже чотири місця йому поміняла. Там йому не підходить, там йому не підходить. Яка гвоздика. Просаджувала я цю мультифлору, що Кристина мені в прошлому році дарила в горшочку білу. Порозсаджувала. Це який буде такий. Боже, як тут пахне. Я хоч зі своїм отекшим носом і то бачу, чи бачу, чую, як пахне. Нос пустий, ну такий отек, не захотіла уколи робити. Грушки вже які. Дихати не можу, задихаюся. Вчора ввечері було геть страшне, я вже думала капать. А капать каплями, я підсідаю на каплі дуже швидко. Ну, на любі препарати я швидко підсідаю. І я потім не можу без них. Як ото наркоман ходю. Пробувала я, е, хвалять же ж напіток з бузини, як я робила оце з акацією, а то з бузини. Також кажуть, вкусний такий. У мене в прошлому році не вийшло нічого з квасом. Чи шампанське, чи квас, як воно там з бузини. Воно мені ні по запаху, ні на смак не сподобалось, я його вилила. А це ж, думаю, спробую. Що там? Кури щось?
Спробую напій. Чи з лимоном, чи з апельсином можна закрити. Зробила я, е, я, знаєте як, щоб не переводити харчі, я заливаю все так, як на консерві, тільки не закриваю. І роблю в чашечки пробні. <clears throat> Я скажу, мені геть не сподобалося. Не подобається мені бузина. Терпіти її не можу. Ні смак, нічого. Ось ще одна фея. І красотулі. Тут уже прибирати теж треба, да? Порошкрібали, повигрібали. Ще десь одна чи в сараї, чи де ходять. Так що не сподобалося мені з бузини взагалі. Боже, у тьоті Віри, які півники гарні. Ой, які гарні. Вона не буде мене ругати? Воно, гляньте, які. У мене такі, по-моєму, є чи нема. Ні, такого, мабуть, і нема. А оті такі є у мене. Такі лимонні є. Ну ці такі гарні. Я не пам'ятаю, є у мене такі чи нема у мене таких. Такі гарненькі. Гарні в неї. Ну і рози гарні, все гарно. Да, дівчата? У мене ще і персиків так позав'язувалося непогано. Начіплялося персиків. Так непогано, я вам скажу. Такі смачні вони дуже. Вже ці птенчики є. Вон там вона вже кричать, якщо чуть. Маленькі. Вони кожен рік туди прилітають. Я не знаю, одні ті самі чи якісь нові. Ну, кож... Воно, воно, бачите, бачите? <laughs> Виглянув. Обережний такий виглянув, подивився. Поки тиняюся тут біля Колі, взяла, взяла ці грядки пополивала. Бо таке вже сухе прив'явше стоїть, і те, що попересаджувала, прив'явше, то взяла, позаливала. Все одно тиняюся біля нього без діла. Та він своїм тут зайнятим, а я взяла та й зробила діло.
Ти вже будеш ставити? Так стріляє. Вже сразу йде запах, так пахне.
Угу.
Ага.
Це вкусно.
Угу.
Маринад класний.
Да, я цей запах вираженіший, чим я ото робила. Цибуля, уксус, ото і без уксуса в цій в цибулі.
Угу.
Тут більш такий яскравіший запах.
Да.
Пахне прямо так бешено-бешено. Дуже пахне. У нас там вже нема цього?
Що?
Шаш- шашлика нема?
Є ще на один чи на два шампури.
Та, й в морозилці м'яса нема вже.
Я откуда знаю, то я ж не переривав все.
Не помню, є чи нема.
А, такі, конечно.
<laughs> Бачиш, а я це забула сказати, що соєвий соус я ще додавала. Все перечислила, тільки забула, що соєвий соус ще.
І такий запах іде.
Получається кетчуп. Е, любий, у мене два було там і лагідний, і до шашлику. Можна соус любий, томатний. Е, паприка, не копчена, просто паприка. Е, соєвий соус, пару цибулин на мілкій терці. І бачите, вона не приліпає. Бачите? Сок лимона. Е, приправа до шашлика, сіль, чорний перець і геть трішки-трішки цукру і олія. Все, наче сказала. Да. Оце все накидали, насипали, скільки вам подобається.
Попробували за смаком. І виходить от така ось смакота. Ну, от колір воно не передає. Но все одно телефон не передає цього кольору.
І на смак точно передає.
<laughs> І смак теж не передає. <laughs> І запах також, да. Смакота. Да.
Мгм.
Ще трошки. Ти пополивав, сочненький такий. Прямо оцією юшкою. Пахне. Так, ну що, усім пока-пока. До наступного відео. Ще раз всіх з Днем Матері вітаю. А у нас ось така смакота. Ще трошки. І вже будемо їсти. Дівчинка прийшла на запах. <laughs> Так, усім пока-пока.